Давайте почнемо з того, якою ситуація у самому Херсоні є станом на сьогодні, насамперед, що стосується безпекової ситуації.
Ну, на превеликий жаль, як і Херсон, так і правобережну частину Херсонщини окупант продовжує обстрілювати. І за минулу добу по правобережній частині Херсонщини окупант завдав сорок п'ять ударів, це двісті шістнадцять снарядів прилетіло, а також населений пункт Львово, який знаходиться на правому березі, він деокупований, але навпроти через Дніпро від Нової Каховки окупанти завдали авіаудари авіабомбами прямо по центру села. Слава Богу, ніхто не постраждав, але незрозуміло, куди окупанти били керованими авіабомбами. Це, ну, це якийсь нонсенс, черговий, черговий злочин росіян проти мирних мешканців. Так само потерпає від обстрілів і місто Херсон. На превеликий жаль, окупанти продовжують хаотично бити і по житловим кварталам, і по багатоповерхівкам, і по критичній інфраструктурі. Тобто вогонь окупантів не припиняється.
Що стосується от якраз обстрілів правобережжя, з чого росіяни намагаються гатити найчастіше?
Зараз окупанти більше б'ють з систем залпового вогню «Град». Якщо ми кажемо про обласний центр, все ж таки нашим Збройним силам вдається потрошки відтісняти ворога від узбережжя, звідки вони вели вогонь навіть мінометами і ствольною артилерією, то на зараз спостерігається якраз збільшення ударів системами залпового вогню, які дають змогу окупантів вести обстріл з більш віддаленіших позицій. Але сьогодні були якраз потужні прильоти і в районі Раденська, це там якраз де розміщають здебільше окупанти системи залпового вогню «Град» і звідки ведуть саме ними обстріл.
Пане Сергію, а от чи відомо, чим займаються окупанти зараз на лівому березі? Тобто, чи продовжують будувати укріплення, чи продовжують тероризувати тих людей, які наразі перебувають у тимчасовій окупації? А загалом, що відомо про загарбників на лівому березі?
На лівому березі відбулося посилення особового складу, тобто збільшилась присутність якраз російських військових. Відбуваються інколи ротації, але присутність російських військових продовжує бути саме такою потужною. На зараз повідомляють про побудову фортифікаційних споруд в глибині Херсонської області. На узбережжі Херсонської області поки не відбувається нового будівництва, поки все, що там було розрито окопами і бліндажами, так воно і залишається, і присутність військових там є. Але на зараз окупанти ведуть фортифікаційні споруди, роботи по фортифікаційним спорудам На Арабатській стрілці, незрозуміло чому, і ближче до адмінмежі з Кримом, і вже на адмінмежі з Кримом. Тобто на зараз там відбуваються якраз будівельні роботи по риттю окопів, бліндажів і протитанкових загородж, і протитанкових рвів. А також спостерігається збільшення присутності ФСБшників, які якраз тиснуть на місцеве населення на окупованій частині Херсонщини. І цей тиск відбувається з огляду примусової паспортизації. Окупанти знову посилюють свої так звані фільтраційні дії, шукають людей, причетних до української армії, бувших атошників, людей з активною українською позицією, згідно доносів, які пишуть колаборанти на людей, і по цим доносам приходять з обшуками і затриманнями. Ну і відбувається тиск на примусову паспортизацію з огляду того, що залякують людей тим, що все майно, яке не буде перереєстроване, а перереєструвати його можна тільки за наявності російського паспорта, буде вилучатись, ну фактично, як вони кажуть, націоналізуватись, а фактично буде грабуватись колаборантами і окупантами.
Пане Сергію, у Генштабі Збройних сил України напередодні заявляли про те, що м, загарбники м, продовжують лікування великої кількості своїх військових на тимчасово окупованих територіях. Зокрема, часто вони практикують і такий варіант, що цивільні шпиталі перетворюють на військові. Відповідно, люди не можуть отримати медичної допомоги, та і лікарів, які мали би дбати про цивільне населення, про мирне населення, їх теж залучають до лікування ось тих от російських ворогів наших. Чи відомо вам про такі випадки саме на Херсонщині, на тій території, яка наразі тимчасово окупована?
Так, це дійсно так. Окупанти свої шпиталі розгорнули на базі лікарень в Новотроїцьку, в Генічеську, в Іванівці і в Скадовську. Там якраз ці лікарні ведуть роботу по прийому якраз поранених окупантів, і ці лікарні зайняті якраз окупантами. А щодо цивільного населення, то тут окупанти знову-таки посилюють тиск, я повторююсь, на паспортизацію, і тут умова в них, що за українським паспортом вони припинили надання медичної допомоги людям і на зараз забороняють медикам і лікарям будь-яку допомогу оказувати людям, які мають український паспорт, тільки російський паспорт, а згідно російського паспорту вони мають отримати медичне страхування, і це є умовою того, що людям оказують медичну допомогу.
Чи є можливість зараз виїхати із окупованих територій на території, які підконтрольні Україні?
Тільки через Крим, тільки через Крим, але вже неможливо виїхати власним автотранспортом, тому що знов-таки і на власний автотранспорт розповсюджується якраз цей тиск окупантів, тому що українські номерні знаки вже є поза законом в окупованій території, і тепер українські номери реєстраційні автівки навіть вилучають на штрафмайданчики, а згодом сказали, що взагалі будуть конфісковувати, якщо вони не будуть переоформлені. Тому е, тільки з перевізниками, тільки там три-чотири пересадки, але через Крим все ж таки люди і зараз виїжджають, тому що тиск посилюється і перебування в окупованій частині Херсонщини стає все більш важчим і важчим для людей. Тому люди долають цей великий шлях і доволі вартісний, але виїжджають через Крим в прибалтійські країни, в Грузію. Поки ще можна виїхати, хоча є і певні ризики, які влаштовують окупанти, і знущання, і фільтраційні дії, і досмотри. Це все неприємно, але люди все одно виїжджають.
Пане Сергію, зараз західні медіа пишуть про те, що Росія готує своє інфополе до українського контрнаступу, намагаючись змістити акценти. Чи спостерігається зміна фокусу на тимчасово окупованих територіях Херсонщини?
На тимчасово окупованих територіях Херсонщини діють пропагандистські там ресурси, телеграм-канали, газети, там місцеве телебачення, яке вони транслюють в окупованій частині Херсонщини. І вони не приділяють там увагу, вони навпаки кажуть, що вони ось-ось там вже, вони раз п'ять вже заходили в Херсон, збираються забрати Одесу і йти на Київ. Тобто вони не приділяють увагу контрнаступу з боку України, а годують, як то кажуть, своїх колаборантів і намагаються тиснути на людей тим, що незабаром ось-ось Росія почне наступ на знов-таки Херсон і далі на південь України.
Зрозуміло, пане Сергію, вам дуже дякуємо за цю розмову. Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю для наших глядачів, що на зв'язку з нами був Сергій Хлань, це депутат Херсонської обласної ради, з яким ми говорили про ситуацію у Херсоні і на Херсонщині, на Херсонщині, перепрошую, зокрема і на тимчасово окупованих її територіях.